Почекайте.
Представтеся.
Сержант поліції Оксенчук.
Будь ласка, посвідчення ваше.
Ну. Моє посвідчення. Будь ласка, не на камеру, на камеру я вам показувати не буду.
Так. Давайте подивимося так.
Тако. Дивіться.
Оксенчук, то.
Дмитро Олександрович, сержант поліції. Прочитали?
Так.
Ну.
Що далі?
Ну скажіть, для чого ці цирки?
Ну завтра я буду у вас в патрульній поліції просто. Буду писати заяву. Мені там начальнику показати, що у вас розбите лобове скло.
Що саме? Ну вам, вам нема що робити, вам потрібно ходити і знімати.
Причому мені нема що робити? Ви їздите, порушуєте.
Їздите, порушуєте. Вам, вам, вам заробити скло писали, да?
Ну от, розбите скло в районі склочисників. Що? Ні, ж не писали.
Ще не писали? Ну я вас просто добре знаю.
Ні, мені писали, що в мене двірника нема.
Колеги, колеги розказували, я вам особисто писав щось?
Ну, а я вам просто кажу.
Ну, то я перепитую, я вам особисто щось писав?
Причому тут, що ви мені писали? То ж не означає, що ви мені писали.
Ну, бо я бачу, ви просто обіжені на всю поліцію. Я знаю від колег, вони розказували.
Я, да. Ну, бачите.
Ну, так які питання особисто для, м- до мене?
Не до вас, я до патрульного автомобіля, не до вас, в мене немає взагалі ніяких цих.
Ну, для кого ходити оце во знімати? Ви можете прийти і це особисто сказати.
Блін. Ну я просто, мені завтра буде, ну, йому показати треба буде ж.
Якщо вам щось не подобається. Я наскільки знаю, ви ні разу не ходили.
Правильно? Я не ходив, я заяву буду писати. Ну, просто, щоб я вас бачив, о, ну, щоб ви, типу, потім не розказували. У вас побите скло?
Що не розказувати?
Ну, побите у вас скло?
Ну, я і не розказую, що воно там не побите.
Ні, у вас розбите скло, я питаюсь.
Там є тріщина.
Тріщина на все лобове скло в районі склоочисників, правильно?
Ну. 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 То що, ви хочете порекомендувати мені за свій кошт його замінити?
І в районі водія, правильно? Ні, я вже просто чотири роки рекомендую вам патрульним, да, от кого зустрічаю і кажу.
Не патрульним. Це треба звертатися не до мене.
Во, завтра я піду зранку, напишу заяву, що вам керівництво поміняло.
Ну.
Я до вас претензій ніяких не маю, ви що не будете за свої гроші міняти.
Ну так можна підійти просто поговорити, а не підходити.
Ну я просто засняв і піду завтра.
<clears throat> Під'їхали, зупинилися, втиху, втиху підійшли і познімали.
Правильно, я просто їхав, бачив, побачив вас, що ви їхали, і все.
Ну, але втиху, втиху, втиху підійшли, знімаєте і все.
Що той самий автомобіль. Ну мені не треба, мені не треба голосно кричати. Я прийшов тихенько, зафіксував порушення і все.
Все, пішли. Гарного дня вам.
Правильно? Ну, я ж до вас претензій не маю, я до вашого керівництва маю претензії.
Просто я не розумію, для чого таке робити.
Як таке? Щоб мені просто показати, розумієте?
Підійшли, підійшли зі мною поговорили. Там, не знаю, навіть елементарно запиталися.
Та мені з вами не треба говорити, я, за, я занотував е, патрульний автомобіль, все. А до вас в мене ніяких нема питань.
Чесно, для мене це дико.
А чого це дико?
Ну, бо можна звертати нормально поліцію.
Ну дивіться, я ж вам пояснюю, дивіться. В мене немає, бачите, отут немає. Ну, так само ваші колеги беруть, пишуть.
Я вам за це писав? Ну, я вам за це писав.
І скасували, що це не є технічкою, а це є технічка.
Я вам за це писав. Ну скажіть, я вам за це писав?
Я до вас не маю нічого. Я ж не кажу, що ви поміняєте. Просто завтра я буду в керівництво і все.
Ну, я кажу, можна було особисто до мене перед цим підійти.
Які питання? Можете звертатися до керівництва.
Правильно?
Гарного вам дня, бережіть.
Ну все, і вам так само, які питання?
Ви головне себе бережіть.
Все, ви теж бережіть. Бо як ви не будете себе берегти, я ж ну, переживаю просто. Щоб я вас просто не супроводжував кожного в тому кортеджові. Для чого воно?